Що людина тут зробила, відмінила кріпосне право в тисяча вісімсот четвертому році, зробила в тисяча сімсот дев'яносто другому році право міста Миньковець зрівняв, в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році відказався брати десятину. Українська така традиція.
Меморіальний музей графа-реформатора Ігнація Сцибор-Мархоцького в Миньківцях вже близько двадцяти років розвиває засновник закладу та краєзнавець Володимир Захар'єв.
А може, ви пам'ятаєте, там друкарні
За його словами, граф звільнив від кріпацтва своїх селян на майже шістдесят років раніше, ніж Російська імперія, і заслуговує, щоб його пам'ятали.
Ситуація в цілому в державі, це були гірше рабів. І, а він дав людям добро, він віддав, наприклад, хати, віддав присадибну землю, документально це оформив.
У кінці вісімнадцятого століття граф вже був реформатором.
Я заінтриговував людей. Забрала держава, то легли цей замок.
Мархоцький жив у цих краях і заснував Миньковецьку державу, мав замки у кількох селах та протягом року оселявся там по черзі.
Тут в Миньківцях, в Отрокові, і в Великій Побійні, і в Притулівці. Це він спеціально, щоб бути ближче до людей. Шабля стояла, доки потім він на місці цього не побудував оцю башту справедливості. Еталонами. Вага, довжина. Це не я робив, я роблю оце от у голові адміністрації з гуманітарних питань.
Приміщення для музею Володимир Захар'єв викупив, відвідувачів приймає з різних куточків України та проводить сам екскурсії.
Приїжджали люди з Ровно, приїжджали з Житомира, бо людей це цікавить. Багато приїжджало зараз військових. Вони у відпустки приходили і <clears throat> вони їздили по різних місцях і приїжджали сюди.
Окрім меморіального музею, тут облаштував ще кілька кімнат з експонатами народного побуту.
От чоловік любив жінку і зробив для неї от таку першу стиральну машину.
Є музейна кімната із фото та історіями відомих постатей.
То відомий авантюрист вісімнадцятого століття. Це Гославський поляк, який дуже любив Україну.
Предмети для музею краєзнавцю приносять люди. Також він купує сам на блошиних ринках. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.